Та що тут ми пережили? Мене кошечка спасла, кошенятка. Я на балконі курила, а вона до мене, до мене все время. Це ота, що тут на дереві мені ребята зняли її, кошенятка. І вона до мене все время гука мене з балкона. Ну, я ж думаю, нічого собі. Ну, пішла вона ж маленька, пішла з балкона. Коли чую, щось на балконі стекло загриміло. Я ж тоді вже думаю, ну не піду ж на балкон, а курю тільки на балконі або коло під'їзда. Тоді ж, оце ж було без п'яті два, коли я почула прильот, а перед тим чула, вертольоти літали отам в ту сторону. А тоді ж як вийшло, що кошечка ж все время за мною, за мною, кошенятком, місяця два-три. Ну, в общем, вона мене спасла. Тоді я вранці ж пішла на балкон, дивлюся, стекло. Там у мене застеклений балкон, зроблено все як нормально. А думаю, що ж там гриміло? Мене ж мулило подивитися, може, у сусідів що. Коли виглядаю, там нічого. А тут, де я, зараз у мене там тюль висить. Щ- А я тоді дивлюся, прям зверху випало отаке стекло, ну, верхня часть. Оце отакі рами, ось як оце, отакі з, з гори. Стекло упало прям там, де я підмила, там все дорожку простелила. І кошечка мене спасла, кошенятка маленьке. Отака фігня, малята.
Не просто так врятували. А як вас звати?
<laughs> Ірина.
Дякуємо вам.